Вже й забув, що треба щось зняти для шановних переглядачів чи то дописувачів. Сьогодні в нас в руках дуже цікава цяця, ні разу не іграшка, HikMicro. Це є Lynx Pro L H двадцять п'ять, це є тепловізор. Не нокто, а тепловізор. Тобто пристрій, котрий сприймає теплоту, тепло. Вже йому дісталося добряче. З тим нічого не зробиш, умови, в яких він працює, не сприяють. Це вже я лінзу відмив, відчистив, вона була засрана. І в нього є проблеми з включенням. Розбирається через перід. Зроблений добротно. На герметизаційних кільцях. Це його рятує від умов, в яких він працює. Гвинти я вже встиг викрутити. Корпус якісний, з ребрами жорсткості, доволі надійний. Перша біда, котру я замітив, це тримач кронштейну, різьба з гайкою. Верхня гайка фіксуюча загублена, і воно гуляло по платі, падало, відповідно, як би могло замкнути. Прийшло з проблемою зарядки. З різьбою я тут нічого не зроблю, з гайкою не знайду такого ніде ніяк. Відповідно, просто вклею або заклею, якщо не користуються кронштейном. Щоб воно по платі не гуляло, бо ось тут воно падало і замикало по платі, тому не знаю, наскільки воно пошкоджене і що з тим можна зробити. Тим часом дивимося на конструкцію. Об'єктив, сама камера. Камера має масивну раму, напевно, для тепловідводу. Думаю, що тут є елемент Пельтьє для охолодження, але це не точно. Сучасні піросенсори, можливо, вміють працювати без охолодження. Помітно, що відсутній діод підсвітки. Ось є місце тут для нього. Тут є вікно для нього, а тут його немає. Тобто це є прилад повністю пасивний. Корпус має алюмінієву, навіть не алюмінієву, це, напевно, магнієва або дюралєва рама. Основну частину середньої прослойки займає батарея велика, камера, плата камери, шлейф на основну плату. Туди ми лізти не будемо, щоб не зробили нам ай-яй-яй по пальцях. Задня частина – це є монітор з регулюванням фокусної відстані під око. Регулювання механічне. Шкло косе, напевно, для зменшення блікування. І це, по суті, є звичайний ел сі ді-монітор маленький. Верхня плата з кнопками і якась мікросхема знизу.
Поки ми туди теж не ліземо. І основна плата. Type-C роз'єм з пластиковою герметизаційною надбудовою, декілька ді сі ді сі перетворювачів, видно фляжку, ой, флешку, купа шлейфів, знизу з терможвачками на корпус процесор і, напевно, ще якийсь драйвер. Але то не точно, видно дві мікросхеми рамки. Тут роз'єм підключення батареї і перетворювачі ді сі ді сі. Тобто така доволі серйозна штука, котра обробляє зображення в реальному часі і виводить його на ел сі ді дисплей. Як бачите, робиться це не напряму, йде цифрова обробка, є процесор, для чого не знаю. Радіомодулів ніяких не видно, тобто воно нічого не передає і нічого не записує, воно тільки відображає в реальному часі. Пробуємо розібратися, що йому бракує. Чищу, мию роз'єм, міряю напругу на батарейці, дивлюся, чи бере зарядку, чи не попалило нічого цим металевим кронштейном, котрий падав на плату. Помив роз'єм, почистив, зарядка пішла, один і чотири ампера, індикація є. На спробу включити поки що реагує, запустився. HikMicro. Виключаю. Є шанс, що все в порядку і що железяка нічого не замкнула, не спалила. Заряджаю, проклею железяку, далі розберуся. Зарядка пройшла успішно. Одною проблемою менше. Кронштейн за відсутності гайки, яку хрен знайду, загерметизував, посадив на холодну зварку. Вже і не провалиться, і буде герметично. Кріплення резини відвалилося, не хотіло тримати, поміняв скотч. Зараз буду збирати. Скотч беремо добрий, три емовський, так, щоб трималося добре. Зібрав, проклеїв, почистив, працює. Повезло. Що цікаво, зразу не дивився, тепер видно, має пам'ять і має режим фотоапарата, тобто встроєну пам'ять вміє зберігати фотографії. На зовнішній не вміє писати, а на внутрішню пам'ять таки вміє картинки. Зображення, звичайно, чорно-біле, є зум, зум цифровий. Вмикається і працює. На такій відстані я нічого, звичайно, не покажу. Тут я не сфокусую, щоб було видно, напевно. Ну і далі вже треба термальну картинку якусь, на тій відстані воно нічого не покаже. Ну, одним словом, працює, видно. Реагує на теплі предмети, підсвітки не потребує. Досить крута штука. Ну і не забудьте подивитися, як з її допомогою, в тому числі, наші козаки роблять смерть ворогам. Посилання буде в кінці ролику.
Черговий випередиш від китайців. Лампа аварійного освітлення. Має декілька режимів. Два режими яскравості, ручне включання і автоматичне включання при пропаданні мережі з зарядкою. Знайома ніби штука, але є одне але. Сюди втиснули літієві банки. Поставили замість свинцю дві літієві банки і на літієві банки залишили конденсаторну зарядку без стабілізації. Банки вмерли, зарядка згоріла. Ну, як би сказали, згоріла зарядка, сказав, що сенсу нема бавитись, врізав китайську платку зарядки літію. Але ж літій то, блін, мертвий. Ще треба міняти самі акумулятори. Блін. Китайці. Ось, поміняв батарейки. І тепер йде зарядка. Видно, що заряджається. Бере шістсот міліампер, може й більше візьме, якщо взяти серйозніший блок. Ні, так і бере шістсот міліампер від другого блока споживає. І заряджається, працює.